Чи знаєте ви, що 39-й президент Америки, будучи віруючою в Бога людиною, у предвиборчих перегонах відкрито заявляв про свою віру в НЛО і обіцяв відкрити засекречені матеріали про позаземні цивілізації? Які ж таємні документи про прибульців було оприлюднено ним після обрання його у президенти? Що нам потрібно знати та терміново робити, коли сьогодні ЗМІ час від часу нагадують нам про існування НЛО? Які секрети відкрив провідний уфолог світу про вплив на землян покоління НЛО? Яка офіційна інформація про прибульців міститься на сайті НАСА, Агенції з вивчення космосу? І кого зустріли космічні безпілотні кораблі, запущені давно у глибокий космос з метою пошуку позаземних цивілізацій? Відповімо на всі ці запитання. А ви підпишіться, поставте лайк і напишіть нам, якщо хочете дізнатися більше.
Сьогодні мало хто знає, що ще в 1947 році більшість населення планети не вірила в НЛО. Усі знали, що демони пекла являються людям у вигляді різних прибульців. Вигнанням диявола зазвичай займалася церква. Але після того, як відома людина, християнин, баптист, диякон і проповідник Джиммі Картер, будучи кандидатом у президенти Америки, публічно заявив, що вірить у НЛО і бачив літаючу тарілку, тоді повірив і народ. Таким чином, люди, які вірять у Бога, пускають сатану у світ замість того, щоб виганяти його. Христос навчав: усе те, що зв'яжете на землі, буде зв'язане на небі, і все те, що розв'яжете на землі, буде розв'язане на небі. Таким чином, у раю Адам та Єва пустили у світ диявола, смерть та пекло. Сатана спокусив Єву, і, з'ївши подані їм новини, вона захотіла стати на рівні богів з неба, на рівні з космічними володарями. Але не боги з висоти прийшли в життя перших людей, а смертні хвороби і пекельні муки. І хоча сьогодні демонам і бісам надається привабливий статус, космічні гості з інших надцивілізацій, горе, яке вони приносять людям, викриває все це демонське поріддя.